п'ятого грудня в Олександрії розпочався чемпіонат з міні-футболу імені відомого олександрійського тренера Олександра Грінера. У чемпіонаті кожного року беруть участь різні за віком та досвідом футбольні команди міста та району.
четырнадцать команд у нас увеличились соревнования. Э, Команды поделены на две группы. Соответственно, в конце групповых этапов будет происходить четвертьфиналы, полуфинал и, соответственно, игры за третье и финал. Как всегда, соревнования проходят у нас очень интересно, в борьбе. С каждым годом чемпионат все более и более у- показывает лучшие результаты. Он традиционный, и все люди ждут этих соревнований. Как только наступает зимний период, все уже сразу же начинают готовиться.
Футбольні команди, які змагаються у чемпіонаті, представляють різні організації міста та району, навчальні заклади та й просто любителів гри мільйонів. Відкривав чемпіонат матч між дитячим футбольним клубом «Аметист» та командою політехнічного коледжу.
Первая игра уже закончилась. Аметист э, выиграл у политехнического колледжа. Игра была напряженной до последней секунды. Ну, как я говорил, победил сильнейший.
У першій же грі пощастило і новачку чемпіонату, команді під назвою «Зарічне-два». Вона здолала уболівальників футбольного клубу «Олександрія», команду «Десятий сектор».
Э, Это уже первый год мы тут участвуем, так как команда недавно только организовалась. Это совсем новая команда. Мы играли на первенство района, сейчас уже э, будем играть на первенство области. Ну и сейчас вот выступаем на данном турнире. Ну, у нас, у нас стоит, э, у нас две команды участвуют на этом турнире, у нас стоит задача встретиться в финале.
Команда «Зарічне-два» перемогла «Десятий сектор» з більш ніж упевненим рахунком на свою користь – чотири нуль. Після першого туру чемпіонату «Зарічне-два» знаходиться на першому місці турнірної таблиці.
Ну, это только начало, еще все впереди. Сейчас много команд. Хорошая команда, играющая, можно играть, конечно. Ну, так получилось у них там такие были фрагменты. Там. Ну, мы где-то были сильнее там, в физическом плане.
Перший день чемпіонату позначився ще однією сенсацією. Чинні чемпіони змагань команда педагогічного коледжу поступилася футбольній команді «Арсенал» з рахунком чотири два. «Арсенал» наразі йде другим услід за командою «Зарічне-два». Замикає трійку лідерів у турнірній таблиці команда «Аметист». Триватимуть міні-футбольні змагання близько півтора місяця. На команду переможця чекає перехідний кубок чемпіонату.